Контакт перший. Невидима присутність. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року родина Шерманів приїхала на ранчо у віддаленому басейні Юінта в штаті Юта, яке, на їхню думку, було справжньою мрією. Земля тут була величезна, повітря чистим, а можливості безмежними. Однак за кілька днів їхнє відчуття спокою було зруйноване досвідом, який ознаменував початок їхнього сходження у світ невідомого. Одного вечора, коли настали сутінки і тіні простягнулися по землі, Террі Шерман, батько родини, пас худобу. Небо було ясним, вітри стихлими, і чутно хіба що шелест листя. Ідилія, та й годі. Проте під час роботи Террі не міг позбутися відчуття, що за ним спостерігають. Він оглядав дерева, очікуючи побачити койота чи, можливо, бродячу собаку, але нічого не помітив. Тим не менше, відчуття залишалось, давило, посилюючись з кожною хвилиною, доки його стало неможливо ігнорувати. Раптом худоба, зазвичай слухняна і спокійна, почала тривожитись. Корови замукали, інші заревіли, пересмикуючись із широко розширеними від страху очима, ніби відчуваючи невидимого хижака. Серце Террі розігналось. Він потягнувся до своєї гвинтівки, відповідаючи інстинктам, що були відточені роками скотарства. Проте, як би він не шукав, але не бачив нічого незвичайного. Краєвид був тихим, майже моторошним, без жодних ознак наближення небезпеки. Краєм ока Террі побачив щось, швидкоплинну темну фігуру, що рухалася серед дерев. Одну мить була там, а наступної зникла. Занадто швидко, аби бути людиною. Його серце прискорювалось, коли він намагався відстежити рух. Втім, складалося відчуття, неначе фігура гралася з ним, завжди залишаючись поза межами зору. Худоба хвилювалась дедалі більше, рухи ставали шаленішими. Тварини почали збиватись разом, утворюючи тісне коло страху. Здавалось, вони відчували зловіщу присутність, яку Террі лише помітив. Він гукнув, сподіваючись, що, можливо, це лише трюк світла чи його фантазія. Але голос поглинула гнітюча тиша. Хвилини тягнулися, невидима загроза, здавалось, наближалася, роблячи повітря густим і важким для подиху своєю присутністю.
Террі відчув, як волосся на його шиї встало дибки, коли відчуття спостерігання посилилося і стало майже нестерпним. Страх, який спочатку охопив його, перетворився на холодний, скребучий жах. Раніше він стикався з дикими тваринами, але це було щось зовсім інше, те, що не піддається поясненню. Так само раптово, як і почалося, відчуття присутності відступило, залишивши ранчо знову моторошно тихим. Худоба поступово заспокоїлася, хоча її очі залишались широко розплющеними від залишкового страху. Террі довго стояв там, усе ще тримаючи в руці рушницю, оглядаючи темніючий пейзаж в пошуках будь-яких ознак загадкової постаті. Однак на ранчо, крім нього та худоби, не було нікого. Тієї ночі Террі повернувся додому приголомшений, але сповнений рішучості не тривожити свою родину. Хоча ця зустріч лягла на нього важким тягарем і протягом наступних тижнів траплялися подібні випадки. Незрозумілі звуки, дивні вогні в небі та постійне відчуття, немов під мікроскопом. Колись мирне ранчо стало місцем тривоги, таким, де, здавалося, стираються межі реальності. І так почались важкі випробування сім'ї Шерманів. Невидима присутність у тінях спостерігала за ними, за кожним їхнім рухом, невпинно нагадуючи, що на ранчо Скінвокер вони не самі.